Один підписник написав коментар: "Виглядає несподівано довершено". І сьогодні на огляді буде Ender 3 версія 3 SE, So Easy, так легко почати друкувати. І прошу не плутати версію 3 SE з версією 3 просто без літер і версією V3KE. V3KE з'явиться у жовтні 2023 року. Бажаю вам приємного перегляду і чекаю обов'язково на ваші коментарі. 15 серпня 2023 року Creality запустила в продаж новий принтер серії Ender 3 версію 3 SE. На американському ринку вартість цього принтера $199 плюс доставка. На європейському ринку ціна буде трішки більшою, біля 220 євро плюс доставка. На сторінці Creality про нього досить мало інформації, написано, що дуже легкий старт і безтурботне вимірювання рівня столу. Для вимірювання рівня столу використовується CR Touch Sensor, але на картинці ви побачите незрозуміло що. Це тензодатчик, за допомогою якого вимірюють вагу. І саме цей тензодатчик використовується у якості кінцевика вісі Z. В попередніх версіях V2 та V2 Neo такого рішення не було, і там за допомогою коліщаток ви могли виставити рівень столу. Також тут є досить легке завантаження та вивантаження нитки філаменту. З моменту розпакування до першого друку проходить дійсно біля 20 хвилин, збирається принтер дуже легко. В перевагах також вказано, що є подвійні направляючі по вісі Z, це зменшує Z-wobbling, тобто якість друку буде кращою. А також є дві подвійні направляючі вісі Y, також якість друку буде кращою. Швидкість друку вказано 250 мм в секунду. У попередників V2 Neo максимальна швидкість друку була 120 мм в секунду, у V2 100 мм в секунду. Але якщо зайти на Creality Wiki, то тут все стає трішки зрозуміліше. При друкі пластиком від Creality PLA так максимальна швидкість друку може бути 180-250 мм в секунду. Хорошу якість друку при 250 мм в секунду ви отримати точно не зможете. М'якими пластиками типу ТПУ швидкість друку 50 мм в секунду, PG 120 мм в секунду. Також в цій табличці ви знайдете рекомендовані параметри для друку, але знову це для Creality пластиків, для ваших пластиків потрібно підбирати ці параметри. На відміну від попередників, тут використовуєте Direct Extruder типу Sprite. На попередніх версіях використовувався Bowden Extruder. Direct Extruder дозволяє якісніше друкувати м'якими пластиками, ну в принципі якісніше друкувати і PLA та PG. Зменшується відстань ретрактів і збільшується якість друку. Екструдер типу Sprite не новинка, продано його майже півмільйона, використовується на серії Ender 5 та використовується на CR10. До переваг третьої версії відноситься також його маленький та компактний дизайн.
На деяких сайтах в характеристиках я бачив, що є детектор філаменту в цьому принтері. Його насправді немає і не поспішайте докупати його, почекайте деякий час. В кінці серпня 2023 року на AliExpress відбувся якийсь дуже дивний розпродаж. Дійсно були дуже цікаві коди і, наприклад, на товари вище $200 можна було отримати знижку $24. І саме підписники мого телеграм-каналу змогли придбати цей принтер за $190 з доставкою в Україну. Я придбав трішки дорожче, мені він обійшовся там в 200 з копійками доларів з доставкою в Україну. Вказано приблизний час доставки 17 жовтня, але я чудово розумію, що така коробка з такими габаритами і вагою 9,3 кг буде їхати 2 місяці. Тобто, більш за все, ми побачимо свої принтери аж в кінці жовтня. Але на початку вересня зі мною зв'язалися з компанії Artline і запропонували цей принтер на огляд, і мене це дуже здивувало. 3 тижні пройшло з моменту початку продажів у світі, а у них же він в наявності. Ціна мене трішки обурила, але здивувало знову ж наявність принтера на ринку України, а також здивувало гарантія 12 місяців. Наступного дня я вже був на Кирилівській 104 в компанії Artline і забрав цей принтер на огляд. В процесі розмови з представниками компанії Artline виявилося, що в 2023 році вони стали офіційними представниками Creality і заключили договір про прямі поставки продукції Creality в Україну. А це автоматично означає, що, по-перше, ця продукція не завозиться поштучно, що її завозиться досить багато, по-друге, є офіційна гарантія 12 місяців. Також в наявності на складі є запчастини до цієї продукції, є сервісне та гарантійне обслуговування. З моменту придбання до початку друку проходить 1-2 дні, а не 2 місяці. А якщо він завозиться офіційно, це означає, що автоматично сплачуються митні платежі, автоматично сплачуються податки, зарплати, податки на зарплати, комунальні і так далі, і так далі, і так далі. Тож не дивуйтесь такій вартості, ми живемо не в Еміратах, податки в нас досить таки немаленькі. А от для тих, хто думає, що гарантія 12 місяців та післягарантійне обслуговування – це марні слова, то пояснюю, з Creality CRK1 була проблема з екструдером. І як цю проблему виявили і виправили, то компанія Creality надіслала в Україну 30 нових екструдерів. Знову ж безкоштовно і знову ж для безкоштовної заміни користувачам. Тож з приводу ціни абсолютно не дивуйтесь, є можливість придбати в кредит цей принтер, а також є номер телефону, телефонуйте, домовляйтесь, може вам зроблять якусь приємну знижку. Також у Artline ви знайдете витратні матеріали від компанії Creality. Деякі моделі сьогодні я буду друкувати саме сьогодні пластиком від Creality. Пакування принтера досить надійне, великі вузли вже приїжджають до вас зібраними. Вам потрібно буде прикрутити тримач філаменту, прикрутити дисплей з кнобом. На дисплеї ви побачите роз'єм під microSD карту, і цей роз'єм використовується лише для оновлення програмного забезпечення самого дисплею. Дисплей з кріплення знімається досить легко.
На другому поверсі пакування ви знайдете повністю зібраний портал. Його залишається лише прикрутити до бази. База теж приїде до вас повністю зібрана. Стіл рухається досить легко, гвинти на базі ніяк не заважають руху стола. Стіл максимально нагрівається до 100 градусів, має магнітну поверхню і в комплекті обов'язково буде P-підкладка. Під столом ви не побачите ні пружинок, ні коліщаток для налаштування рівня столу. З лівого боку встановлено тензодатчик, датчик ваги. Поверхню стола можна зняти, датчик ваги теж можна міняти. Проставки використовуються двох розмірів 14 мм та 16 мм. Корпус бази виготовлено з литого пластику, збоку ви знайдете роз'єм під повноцінну SD-карту, а також роз'ємчик Type-C, вмикач, запобіжник і роз'єм для живлення 220 вольт. Перед першим вімкненням обов'язково знайдіть такий перемикач, потрібно пересвідчити, що там виставлено 230 вольт. Вага принтера 7,3 кг, ширина з встановленим екранчиком 420 мм, глибина 366 і висота з встановленим тримачем котушки 640 мм. Також в комплекті буде інструкція на дві сторінки, цієї інструкції достатньо для того, щоб зібрати принтер і запустити друк. Є шомпол для прочистки сопла, дуже сумніваюся, що ви будете ним користуватись. 20 метрів пластику. USB-адаптер під SD-карту та microSD-карту. В комплекті є SD-карта 8 ГБ, microSD-карти в комплекті немає. Є кусачки та інструмент, який потрібен для обслуговування і збірки принтера. Є додаткове сопло М6, а також 13 гвинтиків, за допомогою яких ви зберете цей принтер. 6 гвинтів потрібно для того, щоб прикрутити портал до бази, 2 гвинта для того, щоб закріпити одну з направляючих Z. 3 гвинта для того, щоб прикрутити кріплення дисплею, шлейф вставити в дисплей і одягнути сам дисплей на кріплення, прикрутити тримач філаменту, вставити шлейф в друкуючий блок, закріпити цей шлейф за допомогою пластикової вставки, з іншої сторони також додатково закріпити шлейф. Залишається підключити крокові двигуни X та Z, і на цьому збирання принтера завершено. Вмикаємо принтер, переходимо в меню Control, шукаємо там Info і дивимося, яка у вас зараз версія мікропрограми. В мене версія 1.0.1. Нову версію мікропрограми для цього принтера ви можете завантажити в розділі Download на сайті Creality. На момент запису відео остання версія прошивки 1.0.4. Мікропрограма зроблена на Marlin, але справа в тому, що Liner Advanced тут не ввімкнено.
Початкових кодів поки що немає, надто свіжий принтер. Як тільки з'являться початкові коди, то буде у нас і Liner Advance. Завантажуємо. В архіві ви знайдете, по-перше, мікропрограму для вашого принтера, а по-друге, ось таку папку TJC Set. Це оновлення для дисплею, копіюєте цю папку на microSD карту. При вимкненому принтері вставляєте microSD карту в дисплей і вмикаєте живлення принтера. Процес оновлення дисплея займає приблизно біля 2 хвилин. Мікропрограму принтера bin файл записуєте на SD-карту. При вимкненому принтері вставляєте SD-карту і вмикаєте принтер. Якщо оновлення проходить, то принтер завантажується трішки довше, ніж звичайно. Рекомендую зайти в розділ Control Info і подивитись, чи оновилось, чи не оновилось. В мене вдало оновилось. Наступним кроком заходите на меню Leveling. Меню Leveling повністю автоматичне. Як тільки ви на нього зайдете, почнеться процедура вимірювання рівня столу. Вся процедура займає приблизно 6-7 хвилин. Після вимірювання ми отримаємо таку мапу, можна натиснути на кнопку Confirm, підтвердити і, в принципі, можна завантажувати пластик і друкувати. Але тут я хочу звернути увагу на те, що якщо зеленим кольором позначено різні точки, то це означає, що все чудово. Синій – це відносно непогано, жовтий колір – це потрібно дуже звернути увагу на ці точки, а якщо позначено червоним, це катастрофа і потрібно обов'язково щось робити. І як ви бачите на даному екземплярі, один край столу надто піднятий, інший край столу надто опущений. Різниця рівня столу в 1,3 мм по діагоналі – це забагато для друку якихось високоточних технічних деталей. Для того, щоб зрозуміти, наскільки перекошено стіл, можна надрукувати ось таку модельку 20 на 20 см, товщина 0,2 або 0,1 мм. Якщо все добре, то ми повинні отримати приблизно ось таку картинку, рівномірне покриття по всій площині. Для нарізання цієї моделі я використовував слайсер від Creality, Creality Print. І начебто і підтримка V3 SE тут теж є, але результат виявився досить неочікуваним. Результат цього тесту був абсолютно незадовільний. З однієї сторони ми отримали просто дику недоекструзію, з іншої сторони ми отримали дуже велику переекструзію. І от до цього моменту я вже встиг надрукувати біля 10 моделей. В стартовому G-коді зазвичай є команда G28. Коли принтер отримує цю команду, він відправляє всі вісі додому, до кінцевих вимикачів, для того, щоб зрозуміти, де зараз знаходиться друкуючий блок. І ця команда по замовчуванню вимикає при друці врахування виміряного рівня столу. Для того, щоб ввімкнути вирівнювання столу, потрібно використати команду M420S1.
Тож після додавання команди M420S1 в стартовий G-код ситуація трішки покращилась. Для друку я використовував пластик українського виробника U3DF, це PLA Haki. З командою M420S1 я отримав ось такий результат. Все рівно є деяка недоекструзія і все рівно є переекструзія. Але якщо зняти сам стіл і трішки підрівняти металеву пластину, ні в якому разі не можна робити це разом з столом, то можна отримати трішки інший результат. Модель товщиною 0,2 мм, два шара по 0,1 мм товщиною, є невелика недоекструзія, і я розумію, що це теж можна виправити і досить легко. І от як для бюджетного принтера результат ну просто вражаючий. Ultimaker Cura дуже популярний слайсер, додати принтер досить легко, обираєте додати принтер, вибираєте не Ultimaker принтери, не підключений до мережі принтери і шукаєте список з Creality. Там шукаєте в списку Creality Ender 3, версія 2. Тут потрібно змінити розмір по X та Y на 220 мм. І стартовий G-код додати команду врахування рівня столу M420S1. В слайсері Cura в магазині можна знайти Auto Towers, це плагін, який додає різні тести. Деякими тестами, наприклад, температурними баштами можна користуватись, є ще тест на швидкість друку. І ось результат тесту швидкості друку. Мінус тільки в тому, що написано 100 мм швидкість друку, а насправді це 50 мм в секунду, тобто від 50 до 100 мм в секунду. І по вісі X максимальну якість можна отримати при швидкості 60 мм в секунду. На вісі Y максимальна якість досягається при швидкості друку 60-70 мм в секунду. Я вирішив передрукувати тест для того, щоб точно зрозуміти, що він неправильно виставляє швидкість. І ось 50, 60, 70 мм, а тут вже я руками додавав 160, 180 та 200 мм в секунду. Нагадую, що на таких швидкостях принтер може друкувати лише на PLA пластику. Температура друку була задана на 205 градусів Цельсія. І от по частині моделі, яка друкувалась на малій швидкості, видно, що там температура досягала 205 градусів. Частина моделі, яка друкувалась на великих швидкостях, як ви бачите, вона не блищить. Тобто при такій швидкості друку сопло елементарно не встигає розігрівати пластик до 205 градусів. Друкувати PLA пластиком на великих швидкостях на цьому принтері можна. Але чим простіша буде модель, тим кращою буде якість друку. І потрібно буде трішки побавитись температурою друку. Linear Advance або ж K-Factor, або ж в klipper Pressure Advance. Цей коефіцієнт потрібен для регулювання подачі філаменту при зміні швидкості. Роздрукувавши цей простий тест, мені здалося, що в стоковій прошивці Linear Advance вимкнено. Тож я вирішив зробити ще один тест. Ця деталь надрукована на шостому ведмедику, ввімкнено Linear Advance. Якщо уважно до неї придивитись, то ви побачите, що знизу є виступ, начебто частина деталі виступає, а зверху частина деталі втоплена.
Тут такого результату немає, але є дивний перепад на відстані десь приблизно 10 мм. Ще одна грань цієї деталі виглядає наступним чином. Тут ми отримаємо казна що. Лайнер Advance в стоковій прошивці вимкнено. Для того, щоб зрозуміти, скільки споживає принтер, я рекомендую придбати вам електронну розетку. В режимі очікування принтер споживає біля 8 Вт, в режимі друку він може споживати від 60 до 120 Вт. А от в режимі нагрівання він легко може споживати 270-290 Вт. А електронна розетка покаже вам сумарне споживання за добу, за місяць або за деякий час. Механіка принтера Cartesian, вона досить проста для розуміння, поширена і при цьому досить недорога. Але також ця механіка не розрахована на роботу з великими швидкостями. Стойові порталу принтера зроблено з алюмінію, поперечина зроблена з пластика. Каретки вісі X теж зроблені з пластику. Направляючі вісі Z між собою синхронізуються за допомогою ременя. Принтер дешевий, тож з однієї сторони ви побачите підшипник, а з іншої сторони буде стояти кроковий двигун Creality 4240. Направляючі вісі Y інколи потрібно буде змащувати. Позаду принтера ви знайдете кінцевий вимикач вісі Y і гвинт, за допомогою якого можна керувати натяжінням ременем вісі Y. Збоку на вісі X ви знайдете гвинт, за допомогою якого можна керувати натяжінням ременя вісі X. Кроковий двигун Z промарковано як Creality 4240. 4240 – це його габаритні розміри, це NEMA 17 двигун, його маркування ви бачите на екрані. На вісі X стоїть теж NEMA 17, це двигуни, які мають вагу приблизно біля 200 грамів, їх в принципі можна замінити, але чи є сенс? Розібравши корпус, ви побачите там ще одну металеву поперечину. Двигун вісі Y розміщено попереду машини. Габарит самого корпусу 366 мм, але враховуйте також те, що стіл буде виїжджати вперед міліметрів на 50 і назад також він буде виїжджати міліметрів на 50, не менше. Блок живлення типовий, розрахований на максимальне навантаження 350 Вт. Для охолодження плати використовується 60-мм вентилятор. Він, так само як і вентилятор блока живлення, постійно ввімкнені. Інформація про цю материнську плату, на жаль, поки що такої детальної немає. Раніше вона ніде не використовувалась, і я так розумію, що вона буде використовуватись на V3 SE та просто V3 версії Ender 3. Попередньо використовуються тихі драйвери TMC 2208, при друкі вони абсолютно не шумлять, але подивіться ось на це. На драйверах XYZ немає резисторів для регулювання струму на двигуни. Роз'ємчик кінцевого вимикача Z пустий, замість кінцевого вимикача Z тут використовується тензодатчик. Процесор 32-бітний від GigaDevice – це аналог STM32F303.
Контакти для програмування цього процесора за допомогою JTAG програматора, але це на крайній випадок, якщо ви щось туди не те зальєте. Повторюю, цієї плати ще не було, вона не використовувалась, прошивки від інших принтерів не підійдуть. Пустий роз'єм датчика філамента, але справа в тому, що стоковою прошивкою він працювати не буде. Як тільки опублікують початкові коди, його можна буде додати. Поруч біля нього якийсь незрозумілий роз'єм, біля якого написано LED. Якщо ви знаєте, що це, будь ласка, в коментарі. Також на цій платі розміщено два роз'єми для рідкокристалічних екранів. Один використовується зараз, а інший, я так розумію, розрахований для використання на іншому принтері. В якості USB UART інтерфейсу використовується мікросхема CH340G. Біля USB-шного роз'єму є контакти, які промарковані J6. Ці контакти дублюють USB, до них можна підпаяти якийсь роз'ємчик і підключити який-небудь одноплатний комп'ютер для того, щоб встановити на нього Klipper і керувати цим принтером за допомогою кліпера. Один з контактів – це контакт живлення. Підключати його до одноплатного комп'ютера точно не потрібно ні в якому разі. Лише земля D+ та D-. Щодо кліпера на 11 вересня 2023 року офіційної конфігурації для цього принтера ще немає, якусь іншу конфігурацію категорично не можна використовувати. На цей час є лише кастомна конфігурація для кліпера, і по ній я зрозумів, що ніяка інша конфігурація до цього принтера не підійде. Потрібно буде все ж таки дочекатись офіційної конфігурації від Klipper. Друкуюча голова захована всередину пластикового кожуха. Кожух досить легкий, але це така досить лишня запчастина. Для охолодження моделі використовується равлик 4010 і сопло, яке направляє повітря, явно роздруковане на принтері з якістю 0,4 мм. Деталі друкуючої голови використовуються також і в інших принтерах, наприклад в Ender 5S, Sermoon V1 або CR4. Вентилятор на радіаторі вимикається, якщо сопло охолоджується менше 50 градусів. Збоку радіатор виглядає таким досить маленьким, але якщо розібрати і подивитись уважно, то стає зрозуміло, що просто форма така у радіатора. Дизайн дуже схожий на радіатор V2 Neo, але трішки все ж таки по конструкції вони відрізняються. PTFE трубка доходить приблизно до середини цього радіатора. І це автоматично означає, що такої проблеми, як з Ender 3 попередніми, ми не отримаємо. Голова зібрана дуже компактно. CR-датчик чомусь розміщено під кутом, чи тільки в цьому принтері така ситуація, чи в ваших принтерах, які до вас приїдуть, буде те саме. Але якщо в вашому принтері він теж буде стояти під кутом, то ні в якому разі не вирівнюйте його. Точність вимірювання від цього аж ніяк не зміниться, але зміниться відстань від голки до сопла. А це той параметр, який запрограмовано в програмному забезпеченні. На платі друкуючої голови написано i3 V3. Я так розумію, що ця сама друкуюча голова буде використовуватись в принтерах Ender 3 V3.
Нагрівач хотенда розраховано на температуру до 260 градусів Цельсія. В характеристиках принтера вказано, що він не повинен друкувати ABS пластиками. І начебто температура екструдера нам підходить, а от температура платформи надто зависока для друка ABS пластиком. Але ж не забувайте, що є також ABS плюс пластик. Для роботи з ним потрібна менша температура екструдера і менша температура платформи. Ну, правда, ще вказано, що повинен бути тип принтера закритий, але я розумію, що і на Ender 3 V3 SE теж можна буде друкувати ABS плюсом. Екструдер принтера дуже маленький, але чому вони до цих пір ставлять такі великі двигуни NEMA 17, я не розумію. Є двигуни NEMA 14, вони майже вдвічі менші, ніж NEMA 17. Така заміна зменшила б вагу друкуючої голови майже на 100 грамів. На одній з сторін екструдера закріплено CR Touch датчик. Друкуюча голова досить легко розбирається, обслуговування принтера взагалі дуже легке. Навіть для людини, яка ніколи не мала справи до цього з 3D принтерами, буде досить просто розібрати все і зібрати назад. Але для того, щоб його розбирати і збирати, потрібно дочекатись, поки щось в ньому зламається. У якості сопла використовується сопло М6 довжиною 16,8 мм, зроблене з латуні. Дисплей у принтера 3,2 дюйма по діагоналі, кольоровий, видно його під різними кутами і досить добре. Меню просте, освоїти меню досить легко. Левелінг повністю автоматичний, як тільки ви зайдете на меню, то почнеться процедура вимірювання столу. Поруч ви знайдете меню керування різними температурами, там буде Auto PID. PID – це три коефіцієнта. Вони відповідають за чітке підтримання температури стола і температури сопла. Коли ви почнете вже активно працювати з принтером, бажано буде зайти все ж таки в це меню, вибрати температуру стола та сопла, з якими плануєте працювати, і зробити калібровку коефіцієнтів PID. Процедура може займати хвилин до 10. При заміні нагрівальних елементів чи термопари її також потрібно зробити. Під час друку можна змінити деякі параметри, наприклад, змінити швидкість або змінити температуру. Всі ці моделі я друкував на принтер, який прийшов до мене з заводськими налаштуваннями. Я навіть не зробив PID калібровку екструдера. На SD-карті від Creality ви знайдете G-код для цієї кицьки. Друкується вона 1,5 години, товщина шару 0,1 мм, і друкував я її пластиком від Creality золото шовк. Нагадую, що це дешевий принтер для початківців, якість друку, я думаю, ви зможете оцінити навіть по цій фігурці. Кораблик Бенші нарізав в слайсері від Creality. Цей куб нарізано в Creality Print, цей куб нарізано в Курі, а це і нарізано в Курі, і роздруковано на Flying Bear 6. На кубах, роздрукованих на Ender 3, я використав розгладження. Тут розгладжування на Creality Print, тут розгладжування на Курі.
Пластик від LBL нарізано в Cura, надруковано на Flying Bear 6. PLA пластик від U3DF нарізано в Creality Print і надруковано на Ender 3 V3 SE. І дивлячись на деякі недоліки, я розумію, що нарізати в Creality Print, ну таке діло. Де я нарізав цю модель, я не пам'ятаю, є деяка волосистість, це все в принципі прибирається, але я думаю, що трішки відкалібрувавши принтер, можна цього позбавитись. В U3DF сказали, що їхній пластик PG кольору бурштин дуже популярний в Рівненській області. Якщо ви станете власником цього принтеру, рекомендую також підписатись на канал YouTube Creality After Sale. Там ви зможете знайти досить багато відео про те, як обслуговувати цей принтер. Попрацювавши з цим принтером кілька днів, я можу запевнити вас, що для початківця це буде знахідка. І передчуваю, що у нас з'явиться дуже багато інших бюджетних принтерів, в яких обов'язково буде тач-сенсор, з якими буде зручно працювати та легко обслуговувати. І якщо у вас є бажання валитись в 3D-друк, то саме цю модельку можна рекомендувати як першу. І якраз під кінець відео я зрозумів, що принтер то я придбав, але забув про це сказати дружині. Вона мені обіцяла вигнати мене жити в гараж, якщо я привезу ще одну велику коробку. Але якщо до кінця жовтня назбирається у цього відео біля 1000 вподобайок, то я можу сказати, що артлайнівцям це відео дуже сподобалось і вони мені вирішили подарувати принтер. А від подарованого не відмовляються. Шах і мат. Чекаю на ваші коментарі, до нових зустрічей!